Всім доброго дня. Третя частина по тій самій котельні. Вже ми так ділили, бо так довго у нас вийшов фільм. Та, в принципі, вже й третій день. Не думаю, що у нас воно так легко пішло. Огляд зробимо, вже як запалимо. Будемо розпалювати. Дрова такі дрібнесенькі-дрібнесенькі. Все в конденсатові, такому страшенному конденсатові. Перед розпалом обов'язково будь-який котел, борца, не борца. Прочищайте, щоб тут не було оцього забите. Кожен раз. Прошурогали. Далі вторинне повітря має бути не забите. Час від часу заглядаємо в кінець туди. О, туди в кінець. Час від часу. Оцю щілиночку, щоб вона була не забита. Не забита, щоб вона була. Перед тим, як запалювати, дивіться, щоб тут, ну, прочищайте, щоб було, щоб повітря, щоб ці були прорізи чисті.
Я поняла.
Щоб прорізи були чисті. І там в кінці, щоб ті дирочки були не забиті. Якщо тут збирається багато попелу, там в кінці теж там така є ще віконечко.
Угу, бачу.
Віконечко, бачите, воно тут показує, щоб воно теж було не забите.
Угу. Добре.
Оце, щоб було не забите. О, якось так. Ну і будемо ложити дрова. З великою обережністю ми положили тільки трошки-трошки. Трошки-трошки, тому що трошки якийсь вогонь створило. І то піде чи не піде, такий конденсат, і ти кажу, на вулиці тепло. Не, не, не тепло, а жарко на вулиці.
Повітря шипить повним ходом, ще не, ще не заповнено.
Ще система не повна, так? Да? Ну, поки воно розгориться, поки воно потягне, то система заповниться. Ми, так як буває, що систему не заповнили, ми вже палимо. Тільки дров. Котел точно ми не перегріємо, навіть якщо якби у нас не було нічого, тільки котлова вода. Потягне, не потягне, не знаємо. Таку погоду не, навіть не знаю, як правильно палити таку погоду. <laughs> Таку погоду, таку погоду треба турбіна. Або стружка парафінова, це теж майже як турбіна працює вона. Щось той папір не хоче горіти. Тільки запалили ми трошки, раз знайшло диму і саме себе, само себе загасило все. Попробуємо феном піддути. Не можна розпалити таку погоду. Що ви бачите, все мокре, мокре, мокре. І димохід холодний, сирий, все сире тут. Таке все сире, аж по стінах пливе конденсат. З горем пополам запалили, будівельним феном піддували, і то треба було дрібненький дров, щоб чепився вогонь. Дуже тяжко було. Не знаю, пару хвилин буквально пройшло, вже тут п'ятдесят градусів. Включили насоса. <laughs> Дивіться, як парує все, отой конденсат. Все в конденсаті було моментально, воно висихає. Вже тут бачимо тих самих сорок п'ять градусів на звороточці. Іде розігрів. Іде розігрів, а ну, що трошки, ну це не скоро просохне, поки нагріється вся бочка, треба бочку нагріти донизу обов'язково, бо це буде все конденсату, якщо бочку не нагріти. Ну і сам, розумієте, термометр конденсату. Тут, бачите, все конденсат, і там всередині все, все в конденсату.
Але витяг зараз наповни. Цепочку поставимо, навіть від датчика від димохода не, не підтулили, щоб запустити швидше, так економимо час. Десь там ще на горі з тим розповітрювачем. Влад ще щось докручує. Зараз ми все доставлюємо і, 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 і розкажемо, що тут як зроблено. Ну і нарешті знімаємо результат. Я не знаю, скільки часу пройшло. Там було, мусили в одному місці в системі перепаковувати. Ну там не наша була робота, але Влад щось там перепаковував. І ще воно було не сильно добре, то ми е, закривали воду на опалення, зливали з опалення воду, а котел все одно працював постійно. То бачимо, що тут котел нагрів півбочки, то я не знаю, скільки вже більше як години пройшло. Але хочемо догріти котел, бочку донизу, щоб там не було конденсату. Ну і розкажемо, що у нас, що у нас як влаштовано. А тут трошки є е, всього. Значить, котел, вже ми розказали, п'ятдесяточка, бочка півтори тонни, я казав зразу дві, забувся. Розширений бак на двісті літрів. Ну, в системі багато води, то тут треба бачка трошки, як то кажуть, з запасом. Тяга не особлива, то ми працюємо без турбулізатора. Турбулізатора не ставили, бо тут я ну, не, від, не відчуваю, що якась зайва тяга. Подача. На подачі бачимо зразу відвід. А що ж то таке у нас тут? Наша вказівка. Скаже, зараз руки грязні, Борис не помив, показує руками грязними. Я вказівку, вказівку, бачите, нержавіючі сталі, вся гарненька. Відвід перейшли ми на трьохчетвертну трубу на бойлер подача, зразу від котла. Бойлер гріється миттєво. І пішла, пішла наша подача, ми так обійшли трошки, щоб тут бачимо, що нас, крім того, що тут так небагато місця було. Крім того всього, тут ще такий лючок є. Ну, ця ручка знімається з крану. Тут ще відкривається для чистки димохода. Димоход на дім. Тут все треба було обходити, розумієте? І одне, друге, начебто, <clears throat> начебто місця не так вже й тісно, але треба все тут було якось так містити, щоб ще те обійти. Подача пішла півтора дюйма, вже кранами забрали <clears throat> і поставили на газовий котел. Не вистачало кранів. В принципі, тут можна без крану. Зворотній клапан свою роботу виконує. Вхід, бачимо, трошки туди нахил є підйомчик і забір на наше опалення пішов сюди. Це понятно, мале коло. Мале коло. Американочка, один дюйм. Кран один дюйм, фільтр трьохходовий проти стрілочок. Проти стрілочок. Все як має бути. Бачите, як трьохходовий проти стрілочок працює. Поставили ми температурку так трошки більше як п'ятдесят п'ять. Ну, деколи, деколи ця шкала не співпадає, факт, що вона тут чітко тримає. Можна підрегулювати, яку ви забажаєте. Покрилося все корозією, бо тут було конденсату, як то кажуть, немірено. Ще тут конденсату пливе, ще все пливе, ще все пливе тут. Насос сімочка на третьому положенні працює.
Е, Подальше бачимо із котла, із цього теплоакумулятора теж така специфічна через тройничок. Сюди пішло, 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 пішло. І отак воно йде. Знову ж фільтрик є. Оце вже без нас там хтось у культурі, вже в нас немає сили. <laughs> Треба цим буде е, запальничкою попалити. І входить наш триходовий клапан, змішується. Як воно працює, чому так, вже ми розказували сто разів, є в наших відео. Пелюстковий клапан зворотній тут, пелюстковий клапан зворотній тут. Це обов'язкові елементи. Хто сумнівається, що самотьок буде погано працювати через пелюстковий клапан, подивіться відео, де ми підключили тен від сонячного колектора через пелюстковий клапан. І собі гріється, все прекрасненько працює, назад не повертається. Поки деякі пишуть дописувачі, дописувачі і особливо такі вперті, які не розуміють ну, істини, як сказати, ну, не розуміють, не розуміють самого процесу, як воно відбувається, і такі впевнені, впевнені, ще так щось так, знаєте, коли людина, ну, зацікавиться, не сумнівається, щось таке, знаєте, можна щось договорити. Там пишуть, що трьох кіловатний тен не може нагріти бочки, що це термальна задія, мене сімсот п'ятдесят літрів не гріє. А ми гріємося собі від сонечка, миємося по п'ять-шість душів кожен день, розумієте, нас дуже багато, нас стільки води ми використовуємо. І дощ був, і запас був, і, ну, але ж таке діло. То ви замість того, щоб умнічити, просто, я людям кажу, якщо не розумієте, просто беріть і вчіться, ми вас показуємо, як має, як має працювати система. Має працювати перше на коло, розігрів, задали температуру, підігрів котла. Оцей клапаночок між ціною, якістю і функціональністю, поки що у нас лучшого нічого ми не придумали. Бачимо, що між трьохходовим, оце не обов'язково повторювати, можете зробити по-іншому. Тут я інколи сам роблю по-різному, інколи сумніваюся, як зробити. Можна було сюди зробити трійничка і в торець, і прекрасно працював би наш бойлер. І може було б і не гірше. Знову ж таки, я в попередньому відео розказую, чому саме ми тут зробили, а не в трьохходовий. О, воно, в принципі, там зараз закриється кран на бойлер. Він працює як байпас частково. Частково. Зато тут трьохходовий буде прикриватися потік, більше тебе через бойлер. Якщо бойлер холодніше, то буде, буде більше відкривати. Він трошки навіть, навіть оце, оце може трошки впливати на оці покази. Не зовсім адекватно працювати трьохходовий клапан, бо йде в обхід трьохходового клапана. Чуть-чуть може бути там покази відрізнятися. Наприклад, на холодне не піднімати довго температури, трошки не добирати до робочої температури, бо бойлер холодитиме. Але це е, задумано саме для того, щоб <clears throat> був самотьок, бо, бо це буде, ну, смотря яке положення клапану, і теж з його буде самотьок, але він може бути в такому положенні, е, і він може перекрити. А це для самотьоку, щоб ми могли нагріти бойлер без е, світла. Це раз. А два, е, коли ми догорить нас котел, щоб остаточне тепло потихеньку тиснулося на бойлер. Тобто самотьоком добиралося тепло, а самотьок через насос буде прекрасненько йти, тут, ну, якби таких перешкод і немає.
Нам такої інтенсивності бойлер зразу за стіною, його буде достатньо. Там металом зроблено, дюйм з четвертю сюди тридцять два, поліпропиленого, самотьочок буде прекрасний. З цим розібралися. <clears throat> Теплоакумулятор, три термометри. Бачимо, як утеплили люди. Отак має бути термометр бути, а не стирчати зверху. Вже бачимо, тут догрівається по пів бочки. Тут е, два тени. Такі метрові тени на попередньому відео є. Оцей чотири з половиною кіловати, напевно, а цей дванадцять кіловат з нержавіючої сталі. Тут ми нічого не можемо вам показати, бо воно все, бачите, мокре. Тут все мокре. Все таке мокре, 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 поки сюди не догрілося. О, тут вже гаряченьке, вже сухеньке. О, тут вже взагалі гаряченьке. Є там десь змійовичок, ми його не бачимо, десь він там під обшивочкою, під сонячний колектор. Змійовичок під е, гаряче водопостачання наше, бачимо, це вхід, вибуховий клапан, кран і вихід пішов. Вихід пішов, а триходовий клапан для е, гарячого водопостачання за стіною в тій кімнаті. Опалення ми взяли звідси. Звідси прекрасненько, дивіться, перше тепло зразу йде. Тільки ми запалили, зразу гріється з опалення. Е, на опалення взяли звідси, і коли у нас котел не працює, воно звідти не тягне, а тягне звідти гарячу воду. Сюди пішло е, фільтр. Ну, кран тут, бачимо, поставлений. Це на літо, щоб можна закривати, щоб менше ця труба грілася, коли ви користуєтеся змійовичком, а не треба нам опалення. Трійничок, в якому змішується вода, і подача пішла на опалення через зворотній клапан і пішло в нашу трубу опалення. І звороточка з опалення, кран, фільтр. Цей фільтр зараз на лові дуже багато. Ага, там треба виключити, вже опалення не треба, в принципі. Для чого нам гріти опалення? В будиночкові опалення гріти не треба. Ми навіть закриємо, тому що літній період ми тільки перевірили його, все, все розігріли, все розігріли. Трошки більше дає навіть, ніж ми, ніж ми виставили наш термоглобус. Може тут ще бути ще похибки. На, е, термометр підігрівається від, від котла. Термометр він реагує, ну, на все, теж не тільки на сам цей, на саму гільзочку. Триходовий клапан стоїть на звороточці, по стрілочках частину скидає в звороточку, частину йде на підміст. Тут змішуються два потоки, звідси йде і звідси. Звороточка пішла сюди-сюди. І не просто, а трошки під нахилом в сторону теплоакумулятора. В сторону теплоакумулятора скидається туди. Бачимо, що тут ще два крани півтора дюймових, тут і вгорі. Отут є, бачите? І дві труби півтора дюймових. А це для самотьоку. Тобто, коли у нас довго немає світла, ми відкриваємо оцей кран і відкриваємо оцей кран вгорі, і у нас працює самотьок як від теплоакумулятора, прекрасненько, дивіться, без ніяких клапанів, без нічого, так само від твердопаливного котла. У нас йде самотьок, а будиночок там над, над нами. Тобто туди самотьок буде прекрасний. І аналогічно бачимо, звороточка вертається як в теплоакумулятор, так само і в котел через цей пластиковий клапан. Тобто самотьок тут має бути Ми його навіть не перевіряли, нема що перевіряти. Де він, де він, як то кажуть, дінеться. Він просто не може тут не бути. Ось це бачимо, звороточка з опалення пішла для самотьоку. Ну і там звідси вже береться, зараз вона тепленька, береться звідти разом під насос. Підпіточка тут зроблена, манометр, клапан зворотній, кран, сервісний кран для зливання води, американочка, розширений бак. Краще не буває. Хоча теж буває, що вони людей, <clears throat> десь я бачив на відео, що теж можуть вони вийти з ладу. Тобто нічого такого вічного надійно немає, щоб аж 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 я не знаю. Дивіться, як розрахована висота бочки. Як ми робили. Це бочка під, під замовлення. Тут утеплення, ну десь верх бочки сам десь тут. Верх, а це все утеплення, розумієте? І вмістилося все, війшло. Ну, робилося під замовлення, під цей, під цей, розумієте, вихода, під, під цю котельню, все, все робилося індивідуально. Термостат для керування насосом по температурі димогазів, от від його бачимо термоелемент. І по температурі води, тільки запас, якби аварійний запасний варіант на дев'яносто градусів налаштований. Термостат по темп... на опалення. Бачимо, він тут по температурі води, <clears throat> щоб коли захолоне, він просто вимикав насос на опалення. Ну і кімнатний програматор. Тут прийомничок, а програматор десь там він є в будинкові. Йдемо, щоб на ту сторону, ту котельню подивимося, бо це ж одна котельня, ще одна там. Це ми три дні робимо тут. Ну і ця ще, ще одна котельня. Тут раніше стояв твердопаливний котел. Ми приїхали, вже не було. В першій частині є, як ця труба йшла, як ми її вирізали. Влад переварював, кран наварював. Тут теж кран доробляли ми, бо е, треба, щоб можна було перекривати, щоб він не працював котел як батарея і не холодив зайві системи. Є, бачимо, кран варений вже, тут ще буде робитися. Ще одна гілочка опалення і там подача. Варена ця подача, що ми бачили в тій котельні від твердопаливного, ну, від теплоакумулятора йде, а це від котла напряму йде для бойлера. Бо на вхід бойлера пелюстковий клапан, розповітрювач тройничковий вгору, а вниз пішло в наш, в наш бойлер. Бойлер, бачимо, гріється прекрасненько. Ну і звороточка, американочка, кран і все, більш нічого такого немає. Пішла звороточка. <coughs> Вода зроблена їх. Бак стоїть на горищі, там теж на наші відео показано нержавіючої сталі. Іде самопливом, для підняття тиску стоїть насос підвищення тиску. Прекрасна річ, мене два аж таки вдома стоїть, на два будиночки. Так само бак. Режим автоматичний, відкриваєте кран, він сам включається, додаєте їх, закриваєте кран, він сам виключається автоматично. Ну, є виключений режим, є ручний режим, але використовується в ручному режимі. Заходить холодна вода, пішла в наш змійовичок, ну і на підпіточку раз, бачите, там розійшлася ті котельні туди і туди. Заходить в наш бойлер. Бойлер.
На змійовичкові, Влад, відкритий кран, Влад.
Що?
Кран відкритий на змійовикові.
Перед відкритий.
Відкритий? Значить, цього треба закрити. Цього кран закриваємо. А то непонятно, клапан підкапає чи конденсат. Не можна поняти. То, скоріше все, що конденсат щось тут пливе. Все холодне, може американочку треба дотягнути. Влад, перевір американочку, треба підтягнути. Але ні, то конденсат, бачимо, все пливе кругом. Все кругом пливе конденсат, все холодне. Вода пішла холодна в змійовичок, і з змійовичка звідси вертається, бачимо, гаряча. Холодна пішла в бойлер, і з бойлера гаряча сходиться сюди. Або бойлер, або змійовик. В цьому трійничкові е, змішується, якби, ну не то, що змішується, а якби переключається або з змійовика, або з бойлера, бачимо, зверху сюди йде е, в наш клапан, в наш клапан. Холодна теж заходить в наш клапан. І вже мікс пішов у гаряче водопостачання, пішов вгору, пішов вниз, сюди бачимо цю, бачимо трубу Влад клапана поставив, щоб від газового котла. До речі, від газового котла теж гріється, і газова колонка є, і бойлер є, і бойлер двохконтурний, і змійовик в бочці є, і тени є, і підсонячний колектор є. Ну все, тут все є, все є, що, що можна. Якщо раптом щось, ну, плани життя змінилися, такий спосіб, такий спосіб, можна будь-що підключити в цій системі. Абсолютно все є. Ну і крім цього, бачимо перед зворотнім клапаном <clears throat> зелений краник і розширений бачок на бойлер. <clears throat> Я думаю, тут зрозуміло. Ще щось таке цікаве хотів сказати, вже не, вже й не згадаю. В принципі, в принципі, все ясно.